Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі Real I D і звичайні Driver License, водійське посвідчення. Дуже багато запитань. Чи робити Real I D, чи звичайні Driver License? Моя відповідь буде: для людей з T P S статусом, ам, з паролем. Тобто, якщо у вас немає грін-карти, будь ласка, не робіть Real I D. Воно вам зараз абсолютно ні до чого. По-перше, воно дорожче, по-друге, довго чекати, е, по-третє, там, ну, дуже багато волокіти і більше документів треба подавати, ніж на звичайні Driver License. Для чого було зроблено Real I D? Взагалі, е, на початку Real I D було зроблено для людей, держслужбовців, для того, щоб вони вільно заходили в держструктури, в тюрми, в суди, а, в U S Attorney's Offices. А, Взагалі це не і е, на початку це було зроблено тільки для громадян Америки. Зараз вони зробили ось кваліфікацію, тобто eligibility для всіх е, типів еміграційних віз і для громадян, і для грін-карт. А, моя позиція така: для українців, з- е, хто на T P S статусі, я не раджу робити Real I D. А вся перевага в Real I D в тому, що ви зможете з ними без паспорта чи якихось імміграційних документів літати а, на літаках внутрішніх американських, тобто штату в штат, не за кордон, а з штату в штат. Ви це можете також робити, літати по вашому паспорту а, і еміграційній формі I дев'яносто чотири або якихось інших імміграційних документах. Я не бачу зараз потреби для вас робити Real I D. І останнє, як розпізнати Real I D і звичайний Driver License. На Real I D у вас буде зірочка, яку ви зараз бачите з по ліву сторону. По праву сторону це звичайний Driver License. От і вся різниця, це візуально. А звичайно, те, що вкладається в ту зірочку чіп, це зовсім інша тема розмови. Дуже дякую, що прослухали дане відео. Будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте серед своїх знайомих та інших людей. До побачення.